Добрий день! Сьогодні ви на каналі Автопригін з Європи з Нідерландів. Приїхав OPEL VIVARO дві тисячі вісімнадцятого року, двигун один і шість з пробігом двісті двадцять три тисячі кілометрів. За ним приїхали клієнти забирати свою машинку. Вантажний автомобіль, додатково обладнаний релінгами, довга база. В комплектацію входить також фаркоп. В принципі, всі голландські автомобілі мають фаркопи. Добрий день.
Добрий.
Звідки приїхали?
Долинська, Кіровоградська область.
Приїхали в Тернопіль забирати свою автівку.
Так.
Скільки часу чекали приблизно?
Приблизно, ну, десь місяць.
Давали завдаток?
Да.
Скільки давали завдаток?
сімсот євро.
Переживали?
Ну, не дуже.
Як вийшли на Омеляна?
Через YouTube.
Довго за ним спостерігали на Ютубі?
Не дуже.
Приблизно скільки часу?
Ну, декілька цих відео.
Декілька відео. Зрозуміло. Що порадити нашим підписникам?
Ну, порадю користуватися фірмою. Чесно. М, Ну, все добре.
Вам сподобалось?
Да, мені сподобалось. Рекомендую.
Вдалої вам поїздки, гарного користування автомобілем. Всього найкращого. До нових зустрічей.
Дякую.